У зв'язку з можливістю розповсюдження у місті Львові символіки неіснуючої тоталітарної держави СРСР, комуністичної символіки та нацистської символіки, що зумовлює порушення положень статей 5, 11 та 20 Конституції України, керуючись статтею 2 та 10 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, міськрада ухвалила заборонити використання на території міста Львова символіки неіснуючої держави СРСР, комуністичної та нацистської символіки. Другий пункт. Використання символіки СРСР, комуністичної та нацистської символіки на будівлях державних установ і комунальних підприємств міста Львова. Третій пункт. Використання символіки СРСР, комуністичної та нацистської символіки під час проведення масових заходів. Контроль за виконанням ухвали пропонується покласти на міського голову та начальника Львівського міського управління Головного управління МВС України у Львівській області. Я прошу підтримати ухвалу, шановні колеги, з огляду на досвід минулорічних подій 9 травня у Львові. І фактично зараз ми повинні просто прийняти вольове політичне рішення, щоб задекларувати відданість громади міста Львова європейським підходам до цієї проблеми. А саме, у Львові не місце прапорам ГУЛАГу і Голодомору, Освенциму і Бухенвальду. Думаю, абсолютно ніяких суперечностей з цього приводу тут немає.
74 за. Рішення прийнято. Наступне.